Представити відомого у наших кругах уже капелана, подполковника капеланської служби Юрія. 2 хвилини. А, запас?
Да. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогоцінні брати і сестри! Слава нашому Богу! Дякую вам! Дякую Богу за те, що можемо бути на цьому місці разом з вами. І, дорогоцінні, хочу засвідчити теж Божу славу сьогодні. Почну з місця Писання. Пам'ятаєте це все місце? Це Откровення чи об'явлення Іоанна Богослова, 12 розділ, 11 вірш, де сказано, що вони перемогли диявола. Чим? Хто пам'ятає? Силою крові Агнця Божого Ісуса Христа і словом свідчення свого. Амінь. Так, дорогоцінні, я хочу засвідчити таке теж свідоцтво сьогодні. Коли в мене був такий надпотужний, як, ну, знаєте, з знаком мінусом період випробувань 2008 рік, коли розвалений бізнес, великі борги, батьківський будинок заложений, і серйозна хвороба була, і боротьба була така, знаєте, серйозна. І Бог мене провів в одному надпотужному такому випробуванні. Я їхав від батьків на Київ, щоб перебратися на Миколаїв під час одного теж невдалого лікування. І їду в потязі «Скоросний експрес». Тоді ще були там, зараз по троє, там рядів сідушок, а тоді по двоє ще було. Я сів в цей експрес, Миргороді до Києва, там буквально, може, 2 години їхати. Сів біля віконця, читаю Біблію, бачу, як чиїсь речі лежать, а людини нема. Через який час приходить людина, сідає біля мене, так одягнений дуже такий чемно, там галстук, костюмчик, лакірований туфельки, ну знаєте, ну повністю ідеально все. Сідає біля мене і я чую, він сів, а я читаю Біблію, мені погано внутрі, знаєте, от якось в духі, якесь таке негодування, я ж тошнить постав. От на фізичному рівні зле стало. Я дочитав те, що хотів, і відчуваю, що щось не то відбувається. А він сидить, знаєте, мичить, як корова, нічого не каже, а йорзається по креслу. От я думаю, перша думка, може, якийсь мусульманин, екстреміст, знаєте, ну бачить, що я священне писання читаю християнське. Ну, знаєте, таке перше, бо він зовнішність був арабською, реально не нашою, якесь таке темне волосся, длинне таке, знаєте, в'ющеся, таке, і арабська зовнішність, не слов'янська. І перша думка така була. А потім вже дочитав, повертаюся до нього, говорю, ви щось хотіли? Він каже мені, послухай, говорит, друже, ну по-русски, я по-русски буду цитату казать, потому что вспоминаю, говорит, послушай, говорит, парень, у тебя большие проблемы, если ты читаешь эту книгу. Я кажу, ну не обов'язково, що Біблію читають, коли проблеми. Говорю, я, може, розумію. А він каже, ти мені це не розказуй, типа, не рассказывай мне это, потому что, говорит, я знаю, что к нему, говорит, приходят только через проблемы. Я говорит, и ничего мне не рассказывай о нем, потому что я не с того лагеря. І я розумію, що це якийсь помазаник з тої сторони, і розумію, мені реально дуже важко з ним навіть спілкуватися. І знаєте, у мене цього спілкування на початку, я колись знаєте, ну, взглядом от, зіштовхнувся з ним, я розумію одну таку річ, що в мене в одну секунду покидають фізичні всі сили. Я реально розумію, що в фізичному рівні в мене всі мишці як вата становиться. І знаєте, в нього, як знаєте, так написано, що він в кілер убивця. Йому, знаєте, вбити людину – це отак. Він навіть не замислиться. У мене таке чітке розуміння було. І я сиджу, я розумію, що мені робити. Сили всі ушли фізичні. Я повністю як питаюсь молитися, молитва не йде. Я розумію, щось треба до нього розмовляти з ним про щось. Я йому задаю питання, говорю, ви Біблію читали? Він мені каже, парень, я читал Библию не один раз, раз 10 точно, у меня есть проблема. Когда, говорит, я читаю, у меня страницы Библии загораются. Я думаю, що він меле? Знаєте, про себе. А знаєте, воно не весело, бо ти реально на фізичному рівні чувствуєш, що якщо цей, ще мисль така була, думаю, якщо, думаю, цей полум'я зараз витягне ніж, і там на мене нападе, в мене нема сили навіть відпор дати. Я чувствую, що мене дитина маленька могла перемогти фізично в той момент. І знаєте, далі він каже таку річ. Послухай, говорить, друже, говорить, ти знаєш, я не з того лагеря нічим не розповідаю, але ти зараз все зрозумієш, каже. У мене з дитинства, каже, на тілі є клеймо, три шестерки, говорить, і воно проявляється на любу білизну, яку я надіваю на своє тіло. Я думаю, що він розповідає опять? Він каже, тобі не потрібно поясняти, що означає три шестерки? Я говорю, да, не потрібно, я знаю, що це таке. Він каже, і взагалі ти, говорить, даремно сюди сів, типа, ты зря сюда сел, парень. Я говорю, почему? Каже, потому что ты не имеешь права сидеть возле меня. Я говорю, с какой радости? Он говорит, ну тебя проклянут. Я говорю, кто меня проклянет? Он говорит, твои же святые. Я про себе починаю молитися. Я говорю, Боже, що мені робити? Я хочу вийти в тамбур, там їхати там ще годину ще. Я не хочу з ним їхати, Боже. І знаєте, от відповідь тут же. Знаєте, як в телефоні кажуть, мені в дух, сиди. Я розумію, потрібно сидіти. Він опять каже, парень, тебе надо встать и уйти, ты не имеешь права сидеть возле меня, типа встань и уйди. Я опять молюсь до Бога, Бог дає мені слово. Я повертаюся до нього, кажу, слушай, я видавив, звісно, з себе, я кажу, слухай, мене сюди помістив Господь, і я звідси нікуди не піду. Я видав ці слова, але мені потрібно сказати це було. Він каже, добре, окей, говорить, тоді уйду я. Встает и уходит. Буквально на 5 минут. Я звоню духовному наставнику, поднимаем молитвенников, молниеносно, духовный наставник все понял, говорит, молимся, все, держись, в Киеве звонишь мне. Он возвращается, садится опять и дает атаковать меня опять. Вторая атака идет, говорит, слушай, парень, говорит, вот ты там всем ходишь, там рассказываешь про Бога, так с издевкой, говорит, там Бог, Бог, да. Говорит, а я в Киеве сейчас через полчаса буду деньги всем раздавать. Что ты на это скажешь? Я говорю, и что? Говорит, а ты подними голову вверх. Я поднимаю, там такой, знаете, большой рюкзак на полке, такой синий, ярко-синего цвета. И я понимаю, что как в том он говорит, ты знаешь, у меня полный рюкзак набит деньгами, я знаю, у тебя есть большие финансовые проблемы сейчас. Я могу тебе помочь решить их. Я говорю, я не нуждаюсь в вашей помощи. Он опять говорит, парень так со злобом уже, говорит, ты опять меня неправильно понял. Я дам тебе любую сумму денег, которую ты сейчас мне озвучишь. Я говорю, то це ви неправильно зрозуміли. Я говорю, я не потребую ваших коштів. Он дальше ему вопрос задает, а ты, говорит, вообще готов умереть?
И такая тишина. И в поезде он говорил с такой властью, что все молчали. Тишина такая была впереди, за все слышали это. И знаете, такая зависло все в воздухе. Я начал молиться, говорю: Боже, дай мне слово. Ты обещал, дашь слово в таких патовых ситуациях. И он опять мне второй вопрос, ты если умрешь, предстанешь пред Всевышним, что ты ему скажешь? Я опять третий раз, второй раз, потом третий спрашиваю: Боже, дай мне слово, пожалуйста, что ответить? Он третий раз задает тот же самый вопрос. Говорит, может, ты что-то хорошее в этой жизни сделал, может, ты, говорит, бабушку через дорогу перевел, там что-то для людей полезно написал, какую-то статью, что-то люди через тебя хорошее узнали. И знаете, приходит слово. Я очень благодарен нашому Богу, я дуже дякую нашому Богу. Мені приходить чітке слово, дві фрази від Господа, мій дух. Перша фраза, я повертаюся з нього, кажу: послушайте, говорю, может, я, говорю, и не сделал. Говорит, может, сделал много чего плохого в жизни в этой. Говорю, но я не сделал основное, не выполнил свои миссии для Бога, для людей в этом мире. И я избранный Божий. Мне так Бог повелел слово сказать. И он говорит такое, я знаю это. Говорит, ты думаешь, говорит, это не знаю. И второе, что Бог мне повелел, ключевое, провозгласить силу крови Христа на мне. И я провозглашаю, говорю, послушайте, основное, я омыт святой, пречистой кровью моего Господа и Спасителя Иисуса Христа. А он говорит такой: послушай, парень, я это тоже знаю. Если бы нет, я бы тебя давно бы уже убил бы. И знаете, в ту же секунду после провозглашения силы крови Христа, слава нашему Богу, у меня вернулись все силы физические. У меня в духе, знаете, вот слава Богу, такое ощущение, что мне налили два ведра чего-то хорошего, полностью Дух Божий наполнил так, что у меня аж переливалось. У меня такая, я там понимаю, присутствие ангела, присутствие Божие такое было, что его начало слепить. Я вижу, он сидит, он закрывается, думаю, что он там, смотрю, там ничего нету сверху, а его слепило что-то. Его, знаете, такое ощущение, что он с кем-то начал бороться, его начало кто-то ломать, его выламывать начал. Вижу, у него пот градом. Он побежал в туалет, видно, там плохо стало ему. И я сижу дальше, славлю Бога, прославляю такое присутствие Божие. И знаете, я чувствовал в тот момент, вот, знаете, той покров крові Христа, про який ми часто кажемо, я чувствував на себе, я дуже вдячний Богу за це. Я відчував, знаєте, наче така вуаль невидима навколо мого тіла, все тіло моє просто огортало. Така, знаєте, вуаль невидима з підігрівом. І вона просто гріла моє серце, душу, моє тіло. І я розумію, оце покров Христа Спасителя, він на мені, його кров на мені. І ця сила зла, вона взагалі ніякої влади над мною не має. Знаєте, слава Богу, воздайте славу Богу. І розумієте, в той момент, коли він повернувся, він ще сказав одну таку фразу, він дві фрази, вірніше. Перше, він каже, дають квитки в Київ заїжджав. Він бачив, а йому зле настільки, що він бере квитки у цього провідника і каже мені і всім людям, хто сидів вголос, та каже: послушай, парень, говорит, люди такие бестолковые, как бы, и глупые. Мы буквально покупаем их души за 5 копеек в этом мире. Мы делаем блеск из материальных вещей в этом мире, покупаем их души за 5 копеек.
И говорит такой, знаешь, скоро приходит наше время, когда мы будем тех всех людей здесь в открытую убивать, потому что приходит время тьмы, и у нас будет власть над этим, потому что, и говорит, антихрист уже в мире, и у нас есть эта власть. Но знаете, драгоценные, Бог очень благ и милостив. В конце этого самого, я сижу, молюсь про себя, он такой поворачивается мне и говорит, не молись. Знаете, он не так слово сказал, просто он сказал, не молись. Надо мной уже мухи черные летают. Я смотрю, над ним несколько черных мух. Знаете, как будто в фильме, вот реально. Осень, эти мухи взялись, я не знаю, над его головой, ему плохо. У него, вижу, там, ну, Бог благ, Бог велик. Бог явил свою силу. И знаете, я сделал вывод такой. Первое, нельзя, перше, не можна йти ні жодні компроміси з злом. На жодні компроміси, щоб не пропонували. Перше, друге, послух Бог. Тому що Господь мені відкрив після цього. Якби ти не послухав, вийшов в тамбур, він би тебе вбив. Якби ти навіть погодився на якусь суму від нього, просто даже, тому що от те проблеми реально фінансові надпотужні тоді були, він би тебе вбив би в Києві. Говорить, і якби ти не проголосив силу крові Христа, ти програв би. А так Бог дав мені цю перемогу. Тому що коли приходить Бог, Бог дає свою силу, і Бог захищає нас. І в кожній краплині крові Сина Божого Ісуса Христа сили більше, чим в всьому сатанинському царстві. Амінь. І ми перемагаємо сатану і всі сили темряви силою крові Христа Спасителя і словом свідчення свого. Амінь, алілуя, вся слава Богу. Воздайте славу Христу.
Аллилуйя. Спасибо, Юрчик.